І до новин медицини. В Одесу привезли ліки від всього.
До нашого міста прибули мощі святого Пантелеймона, котрий є головним покровителем усіх лікарів і хворих. Велику святиню зі Святої гори Афон доставили грецькі ченці.
Гора Афон – це автономна чернеча держава на території Греції. Там живуть тільки ченці, і жінкам вхід туди суворо заборонений. І туди дуже полюбляли їздити Янукович і Путін.
Віктор Янукович вирушить до Афона.
Владимир Путин приехал на Афон.
За дивним збігом один з монастирів на горі Афон називається Ватопед. А ось герб Афону. Нічого не нагадує? Так от, ченців з Афону зустрічав мер Одеси. І, схоже, він був дуже радий їх бачити. Мер Одеси – колишній регіонал та ще й власник російського паспорту, хоча і заперечує це. Та сам Бог велів афонським старцям цілуватися з Трухановим як з рідним.
Ченці висловили подяку за теплий прийом, а також відзначили, що Одеса залишила гарне враження, оскільки грецькі Салоніки і Південна Пальміра в багатьох сферах дуже схожі.
Південна Пальміра. Пальміра знаходиться у Сирії, набагато південніше південної Пальміри. Є ще північна Пальміра, так називають Санкт-Петербург. Тому Одеса – південна Пальміра, але тільки відносно північної. Мощі святого Пантелеймона, а конкретніше лобна частина його голови, вперше за п'ять віків покинули гору Афон. Саме тому їх довелось спочатку пронести через митницю у спеціальній скринці, яка називається ковчег. Після розмитнення мощі літаком дісталися до Одеси. Там мощі зустріла маршрутка і відвезла на побачення з вірянами. Ось цей рух митрополита Агафангела мені дещо нагадує. Ажіотаж був точно не менший. П'ять віків все, що оточувало мощі, це бородаті чоловіки у чорному. А тут Одеса, перша в житті маршрутка, різнокольоровий одяг, перші за п'ятсот років жіночі вуста. Схоже, бути в центрі уваги мощам сподобалося, тому логічно, що тур вирішили продовжити.
Через величезний наплив людей час перебування привезеної святині продовжено до сьомого лютого.
Нічого собі, скільки людей! І всі вони справді прийшли за зціленням.
Откуда вы вот узнали столько о целительных свойствах мощей?
Это элементарное знание, которое, которым должен, которыми должен владеть человек, который, ну, интересуется.
Ну це ж чудово! Якщо мощі лікують, то треба їх використовувати якомога ширше. Можна взагалі організувати швидку релігійну допомогу та виїжджати з метою зцілення відразу на місця автомобільних аварій та нещасних випадків. Чому ніхто не додумався? Це ж елементарно!
Во что-то верить, чему-то поклоняться.
Я підозрюю, що існує величезна категорія людей, які мають потребу зовсім не у вірі,
Să trăiți!
Cum ați ieșit de pe acolo?
Doamne!
а у поцілунках.